Вечір фіналів відбулися завершальні матчі першої ліги Рівненської області із футзалу. У поєдинку за бронзові нагороди зійшлися АВ Метал Груп та Аладдін. Перший тайм закінчився із мінімальною перевагою АВ Метал Груп 1-0. По перерві Аладдін пропустив ще раз. Відтак під кінець матчу гравці пішли ва-банк. Аладдін почав грати з п'ятим польовим, але кількісну перевагу реалізувати не зумів. АВ Метал Груп зняв усі питання про переможця, забивши ще двічі у порожні ворота. Крапку поставив голкіпер Іван Горанець.
Ми сьогодні грали в такому складі обмеженому, четверо людей на уколах. Взагалі, я думав, що вони не зіграють, там і я в тому числі цю гру. Вибрали, домовились з хлопцями, що будемо грати від оборони на контратаках. Це все спрацювало.
Аладдін за підсумками регулярного чемпіонату був вище у турнірній таблиці за АВ Метал Груп, а от у фінальному поєдинку ради супернику дати не зумів.
Дві дитячих помилки. Контролювали хід зустрічі, завжди на м'ячові були. Дві дитячих помилки простих. Діти 10 років таких помилки роблять. Ми зробили, пропустили, а потім вже тяжко відігруватися.
У головному матчі першої ліги зійшлися «Комфорт-сервіс» та «Кардинал-2» «Авангард» ДЮСШ-4. Досвід проти молодості. На загальний подив саме гравці «Кардинал-2» «Авангард» ДЮСШ-4 двічі ошелешили колектив Піддубного та Степанюка. Перший гол на рахунку Тараса Прислупського. Через 2 хвилини Артем Мартиненко в дотик завершив контрвипад своєї команди 0-2. Втім, ще до перерви Сергій Степанюк повернув «Комфорт-сервіс» у боротьбу. Два його дальні удари нівелювали здобуту перевагу суперником 2-2. Більшу половину другої 20-хвилинки команди не могли завдати точного удару. Змінив цю тенденцію знову Сергій Степанюк. За 5 хвилин до кінця матчу він оформив хет-трик. Далі у «Комфорт-сервісу» вдавалося усе. Четвертий гол на рахунку Романа Кордоби. Забив свій м'яч і Сергій Піддубний. Він став п'ятим. Втім, остаточний рахунок встановив Іван Мороз 6-2. «Комфорт-сервіс» стає чемпіоном першої ліги, не програвши жодного матчу.
Це дуже вдалий був старт «Авангарда». Вони показали, що вони дійсно дуже сильна команда і дуже гарно з перших хвилин можуть атакувати і забили нам два гола. Після чого ми зібралися і включилися на повну. І прийшлось нам доказувати, що ми також непогана команда і дійсно можемо і достойні виграти цей фінал.
Із поразкою у фіналі «Кардинал-2» «Авангард» ДЮСШ-4 трагедії не робить. Причини такого рахунку пояснюють просто.
Пропустили два швидкі голи, і я думаю, це повпливало, ну, на нас, що ми трошки підсіли, далі не змогли зібратися і Потім просто не змогли зібратися і так і закінчили гру. Програли 6-2.
Гіркоту від поразки особисто для Назара Коломиса розбавила індивідуальна нагорода. Він став MVP чемпіонату, тобто найперспективнішим молодим гравцем.
Я стараюся, тренуюся кожен день і якісь показую результати. Дебютував в «Кардиналі» першу гру. Мені здається, я відіграв непогано. А так я не знаю. Другий рік граємо в футзал і, можливо, знайшли, побачили, що я був кращий в цьому турнірі. Я дякую федерації за те, що вони визнали мене це.
Тривав чемпіонат із листопада минулого року. Участь брали 12 команд. Спершу основний етап, а потім плей-офф. У підсумку кращим воротарем першої ліги став Владислав Швець, кращий бомбардир Сергій Степанюк, а кращий гравець Віктор Чудля. Приз за волю до перемоги виборола команда «Аладдін». Третє місце в АВ Метал Груп. Команда, до речі, бронзу присвятила тренеру Андрію Паршикову, який наразі в ЗСУ. Срібло в «Кардинал 2», «Авангард ДЮСШ 4». Ну а чемпіоном області став непереможний «Комфорт Сервіс».
Команда «Комфорт Сервіс» буде представляти нас як чемпіон у першій лізі України, другі, треті місця будуть представляти Рівненську область в другій лізі України. І всі команди, які в цьому році приймали участь в аматорській лігі Рівненщини, незалежно від того, перша, друга, мають право у Львові з 20 по 23 квітня прийняти участь у фіналі аматорської футзальної ліги України.
У призерів на відпочинок обмаль часу. Уже на цьому тижні розпочинаються всеукраїнські змагання. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.